Доброго дня, друзі! Сьогодні пропонуємо до огляду територію на продаж. На даній території розташовані декілька адмінбудівель та склад. Загальна площа території складає 2 гектари. Ось склад, складське приміщення перше. Як бачите, в досить непоганому стані. Також і на території є ще недобудова, побудована з білої цегли. Власна електропідстанція на 250 кВт. Є можливість добудувати та здати в експлуатацію. Також тут раніше було своє озеро, де люди любили рибачити. Територія досить велика, але зараз знаходиться в занедбаному стані. Ще на території біля озера є невеликий будиночок, де встановлена мангальна зона. Ось сам будиночок. Та сходи до річечки, ніж озера. Також є адмінбудівля, досить велика, близько 600 квадратних метрів. В даній будівлі є своя котельня окрема, яка отоплюється твердопаливним паливом. Дуже багато меблів та техніки. За додатковою інформацією, будь ласка, звертайтеся за номером телефону або в Дірект. Практично вся територія даного комплексу асфальтована. І є своє КПП – контрольно-пропускний пункт. Дякуємо за перегляд.